В рамках проєкту «Респіраторний контроль» ми вирішили провести цикл лекцій для лікарів на теми, які стосуються легеневої гіпертензії, з метою підвищення обізнаності про це захворювання. Сьогодні ми поговоримо про сучасну класифікацію, епідеміологію та патофізіологію легеневої гіпертензії. Легенева гіпертензія – це прогресуюче захворювання, що характеризується підвищеним тиском у легеневій артерії та збільшенням легеневого судинного опору. Вперше легенева гіпертензія була класифікована у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на першому всесвітньому симпозіумі з легеневої гіпертензії. І з того часу система класифікації неодноразово переглядалася. Нещодавно визначення легеневої гіпертензії було розширене і тепер включає середній тиск у легеневій артерії більше двадцяти міліметрів ртутного стовпчику у спокої за даними катетеризації правих відділів серця. Легенева гіпертензія вражає як легеневі судини, так і правий шлуночок. Здорові легеневі артерії складаються з трьох шарів. Адвентиція – це зовнішня оболонка, що складається з позаклітинного матриксу і містить фібробласти. Медіальний шар – це тонкий шар гладком'язових клітин. І інтима – це ендотеліальні клітини, які вистилають просвіт судини і безпосередньо контактують з кров'ю та її компонентами. При легеневій артеріальній гіпертензії неконтрольована проліферація всіх типів клітин стінки легеневої артерії призводить до ремоделювання легеневої артерії та оклюзії судин. У найважчій формі цей процес ремоделювання призводить до формування плексиформних уражень та обмеження кровотоку. Легеневий кровообіг починається у правому шлуночку, переходить в легеневі артерії і продовжується через легеневі вени в ліве передсердя. Він включає в себе мережу артерій і вен, основною функцією якої є газообмін. Легеневий кровообіг – це система з низьким тиском і низьким опором. Однак за певних умов середній тиск у легеневій артерії підвищується вище двадцяти міліметрів ртутного стовпчику. Остаточний діагноз, незалежно від етіології, ставиться за допомогою катетеризації правих відділів серця. Легенева гіпертензія може бути посткапілярною внаслідок підвищення легеневого венозного тиску при ураженні лівих відділів серця, або прекапілярною, спричиненою ремоделюванням та обструкцією легеневих судин. Легенева артеріальна гіпертензія, найбільш вивчений підтип легеневої гіпертензії, саме характеризується прекапілярним ремоделюванням легеневих артерій.
Остання класифікація двадцять другого року, або це ж така сама класифікація Всесвітньої організації охорони здоров'я. Згідно неї, легенева гіпертензія поділяється на п'ять груп на основі гемодинамічного профілю, клінічної картини, особливості перебігу та терапевтичного лікування. Перша група – це легенева артеріальна гіпертензія. Рідка форма, рідкісна форма легеневої гіпертензії пов'язана з обширним ремоделюванням дрібних легеневих артерій. Вона може бути ідіопатичною і становить приблизно п'ятдесят відсотків випадків, спадковою за наявності в сімейному анамнезі генетичних мутацій, або асоційованою з захворюваннями сполучної тканини, наприклад, системною склеродермією або системним червоним вовчаком, асоційованою з прийомом лікарських засобів або токсинів, включаючи анорексигени, портальною гіпертензією або портопульмональною гіпертензією, ВІЛ-інфекцією або вродженими вадами серця. Патофізіологія легеневої артеріальної гіпертензії є унікальною і широко досліджується, що дозволило розробити нові е, методи цілеспрямованої терапії. Друга група – це легенева гіпертензія, асоційована із захворюваннями лівих відділів серця. Підвищений тиск у лівих відділах серця, спричинений різними серцевими захворюваннями, зрештою впливає на легеневий кровообіг. По суті, проблеми в лівих відділах серця створюють застій крові, підвищуючи, підвищуючи тиск в легенях. Третя група – це легенева гіпертензія, асоційована із захворюваннями легень та або гіпоксією. Хронічні зміни в легеневій тканині та функція дихальних шляхів можуть суттєво впливати на легеневі артерії. Четверта група – це легенева гіпертензія, асоційована з обструкцією легеневої артерії. Найбільш відомим і е, видом е, в цій групі є хронічна тромбоемболічна легенева гіпертензія. Вона є унікальним серед усіх типів легеневої гіпертензії через зв'язок з наявністю тромбів у легеневі, у легеневих артеріях. Ці тромби можуть призвести до стійкої обструкції легеневих артерій. П'ята група – це легенева гіпертензія з неясними або багатофакторними механізмами, і вона являє собою різноманітну і складну категорію. У цих випадках до розвитку легеневої гіпертензії можуть призводити численні основні фактори, що ускладнює діагностику та лікування.
Щодо епідеміології. Збір точних епідеміологічних даних щодо всіх форм легеневої гіпертензії та її підгруп є складним завданням. На глобальному рівні існує обмежена інформація для точного опису епідеміології легеневої гіпертензії, особливо у вразливих групах населення та при легеневій гіпертензії, відмінній від групи, від першої групи. Так, за оцінками, один відсоток населення світу і до десяти відсотків осіб старше шістдесяти п'яти років мають легеневу гіпертензію. Епідеміологічні дані щодо легеневої артеріальної гіпертензії помітно відрізняються в різних країнах світу. Перша група або легенева артеріальна гіпертензія має захворюваність шість випадків на мільйон дорослих та поширеність близько п'ятдесяти випадків на мільйон дорослих. При ідіопатичній легеневій артеріальній гіпертензії при ідіопатичній легеневій артеріальній гіпертензії, вибачте, спостерігається переважання жінок, хоча в різних реєстрах е, е, спостерігається певна варіабельність співвідношення, співвідношення жінок і чоловіків. Наприклад, в Європі це, ця варіабельність складає півтора до одного, а в США чотири до одного. Це так званий статевий диморфізм. І він при легеневій артеріальній гіпертензії спостерігається у показниках поширеності захворювання, тяжкості гемодинамічних змін, адаптації правого шлуночка, відповіді на лікування і, що важливо, виживаності. Зокрема, жінки більш схильні до розвитку легеневої артеріальної гіпертензії, але мають більш сприятливий гемодинамічний профіль, кращу функцію правого шлуночка, кращу відповідь на лікування, особливо антагоністами рецепторів ендотеліну, і краще виживання. З іншого боку, чоловіки менш схильні до розвитку легеневої артеріальної гіпертензії і частіше відповідають на лікування інгібіторами фосфодіестерази п'ятого типу, але частіше помирають від цього захворювання. Більш сприятливі гемодинамічні профілі та вищі показники виживання також були описані е, у жінок з легеневою гіпертензією, однак дані цих когорт менш численні, ніж для легеневої артеріальної гіпертензії. Група два.
Легенева артеріальна гіпертензія асоційована із захворюваннями лівих відділів серця. Вона вражає приблизно п'ятдесят пацієнтів з серцевою недостатністю та від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків пацієнтів з мітральними та аортальними вадами клапанів. Стратегії ведення цих пацієнтів часто зводяться до лікування основного захворювання. Група три пов'язана із захворюванням легень, вражаючи, вражає від семи до тридцяти відсотків пацієнтам з прогресуючим хронічним обструктивним захворюванням легень. Також при ідіопатичному легеневому фіброзі від восьми до п'ятнадцяти відсотків пацієнтів мають легеневу гіпертензію при первинному обстеженні, причому поширеність зростає до шістдесяти відсотків при термінальній стадії. Складний взаємозв'язок між патологією легень і тиском в легеневій артерії вимагає оптимізації функції легень поряд з контролем легеневого тиску. Четверта група, більш відома як хронічна тромбоемболічна легенева гіпертензія. Частота виникнення від двох до шести випадків на мільйон дорослих і поширеність близько тридцяти трьох випадків на мільйон дорослих. Лікування хронічної тромбоемболічної легеневої гіпертензії часто передбачає хірургічні втручання, такі як легенева тромбоендартеректомія або балонна ангіопластика, наряду з терапевтичним лікуванням. П'ята група має мультифакторну етіологію. Гетерогенність цієї групи потребує індивідуалізованих планів лікування часто і часто вимагає мультидисциплінарного підходу. Згідно останніх даних, на слайді ми можемо побачити профіль легеневої гіпертензії в різних регіонах світу. І ми бачимо, що близько вісімдесяти відсотків всіх випадків легеневої гіпертензії складають захворювання, легенева гіпертензія пов'язана з захворюваннями або лівих відділів серця другої групи, або з захворюваннями легень третьої групи. При цьому стосовно легеневої артеріальної гіпертензії перевага йде до ідіопатичної легеневої артеріальної гіпертензії, асоційованої легеневої артеріальної гіпертензії, асоційованої з захворюванням сполучної тканини та з вродженими вадами серця. Згідно останнього, останнього великого реєстру пі ві ар ай GoDeep, який об'єднав дані референтних центрів легеневої гіпертензії США та Європи, де також була включена, включені пацієнти з України, в цей реєстр були включені пацієнти з України, показує, що останнім, останніми роками вік на момент встановлення діагнозу збільшився, і е, кількість пацієнтів збільшилась. Якщо ми, е, якщо ми можемо замітити тут на слайді, що перевага при, при встановленні діагнозу все ж таки пацієнти більше мають третій функціональний клас, і все ж таки перевага йде до легеневої артеріальної гіпертензії, тобто до першої групи. Останнім часом середній вік встановлення діагнозу ідіопатичної легеневої артеріальної гіпертензії значно збільшився, коливаючись між сорока п'ятьма та шістдесятьма п'ятьма роками в сучасних реєстрах, порівняно з тридцятью шістьма роками в першому реєстрі, створ-, який був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Причиною такої різниці, ймовірно, є більша, ніж в минулому, точність діагностики та визначення клінічних профілів легеневої артеріальної гіпертензії. Останні доступні дані українського реєстру е, є від двадцять першого року, де ми можемо побачити, що загальна кількість пацієнтів е, дещо вище п'ятисот і кількість померлих пацієнтів близько дев'яноста. Е, ці дані е, єдиного центру, який на той час був в Україні, і згідно розподілу по структурі пацієнтів, ми можемо бачити, що перевага в Україні у пацієнтів з легеневою артеріальною гіпертензією, асоційованою з вродженими вадами серця, що складає сорок два відсотки пацієнтів. Потім йде велика група ідіопатичної легеневої артеріальної гіпертензії, і потім хронічна тромбоемболічна легенева арте-, легенев-, хронічна тромбоемболічна легенева гіпертензія близько дев'ятнадцяти відсотків пацієнтів. Тобто ми бачимо, що близько сімдесяти одного відсотку пацієнтів це складає легенева артеріальна гіпертензія, перша група. Легенева артеріальна гіпертензія – це легенева васкулопатія, що характеризується жорсткістю судин, запаленням, вазоконстрикцією та зменшенням площі поперечного перерізу легеневих судин. Процес ремоделювання легеневої артерії призводить до збільшення легеневого постнавантаження та структурних і функціональних змін у правому шлуночку.
У нормі правий шлуночок є тонкостінною структурою, набагато меншою, набагато тоншою за лівий шлуночок і надзвичайно чутливою до постнавантаження. Але в умовах підвищеного легеневого судинного опору правий шлуночок може гіпертрофуватися, збільшуючи розмір кардіоміоцитів, щоб генерувати більшу силу скорочення і переміщати кров по легеневим артеріям. Здатність правого шлуночка компенсувати зміни легеневого кровообігу значно варіює у різних пацієнтів і підтипів легеневої гіпертензії. Ремоделювання правого шлуночку може бути адаптивним з концентричною гіпертрофією, збереженням мікроциркуляції міокарда та мінімальним фіброзом, або неадаптивним з ексцентричною гіпертрофією та фіброзом міокарда. Реакція правого шлуночка на легеневу гіпертензію є основною ознакою функціональної спроможності та виживання пацієнтів. Спочатку, у відповідь на перевантаження тиском відбувається адаптивна концентрична гіпертрофія правого шлуночку. Зрештою, розвивається дезадаптивна гіпертрофія правого шлуночка, яка характеризується зниженням фракції викиду правого шлуночка, дилатацією, фіброзом, підвищенням кінцево-діастолічного тиску та підвищенням рівнем біомаркерів, таких як Бі Ен Пі, Ен Ті про Бі Ен Пі. Схильність до дезадаптивної гіпертрофії правого шлуночка варіює між підтипами легеневої гіпертензії. Більше виражена при склеродермічній легеневій артеріальній гіпертензії і менше при синдромі Ейзенменгера. Дезадаптивна гіпертрофія правого шлуночка також а, частіше зустрічається у чоловіків. Ретроспективне голландське дослідження показало, що обидві статі мали подібне зниження середнього тиску в легеневій артерії після одного року цільової терапії легеневої гіпертензії. Однак фракція викиду правого шлуночку покращилась у жінок і погіршилась у чоловіків. Ішемія правого шлуночка є результатом як потоншення мікросудин, так і порушення перфузійного тиску в правій коронарній артерії. Коли легенева гіпертензія погіршується і тиск у правому шлуночку наближається до аортального тиску, перфузія правої коронарної артерії падає. Зниження тиску в правому шлуночку може покращити перфузію і функцію шлуночків, однак досягнення достатнього зниження середнього тиску в легеневій артерії є складним завданням при сучасних методах лікування.
Драйверами легеневої артеріальної гіпертензії є генні мутації, активовані фактори транскрипції, порушення епігенетичні шляхи, лікарські препарати і токсини. Ці фактори запускають молекулярні механізми, як ви бачите на слайді, порушення функцій ендотелію, метаболізму і динаміки мітохондрій, іонних каналів, запалення, фіброз і адренергічну сигналізацію, які створюють характерні ознаки легеневої артеріальної гіпертензії. Пошкодження ендотелію відбувається на різних стадіях легеневої артеріальної гіпертензії, однак при встановленому захворюванні ендотеліальні клітини легеневих артерій, гладком'язові клітини і фібробласти демонструють гіперпроліферативний, стійкий до апоптозу фенотип. Симптоми легеневої гіпертензії є неспецифічними. Загалом задишка є найчастішим симптомом, який змушує пацієнтів звертатись за медичною допомогою, і є найбільш вираженим при встановленні діагнозу. Вона зазвичай асоціюється з втомою, болью в грудях, запамороченням і набряками. Непритомність, особливо при фізичному навантаженні, також є симптомом, який виникає у пацієнтів з легеневою гіпертензією. Неспецифічний характер таких симптомів у поєднанні з необізнаністю пацієнтів та медичних працівників призводить до затримки в діагностиці. Діагноз зазвичай ставлять через два-три роки після появи симптомів. Фізикальні дані, які вказують на легеневу гіпертензію, включають посилений другий, то, другий легеневий тон, шум трикуспідальної регургітації та ознаки перевантаження правого шлуночка рідиною, наприклад, підвищений яремний венозний тиск та набряки на гомілках. Легенева гіпертензія – підступна хвороба. Багато пацієнтів отримують діагноз і направляються до спеціалізованого центру на пізніх стадіях прогресування захворювання. У країнах з низьким та середнім рівнем доходу ця проблема загострюється через обмежений доступ до катетеризації правих відділів серця та до терапевтичних втручань, наприклад, медикаментозної терапії, інтервенційної терапії та кардіохірургічної допомоги. Наявність основного захворювання, такого як ВІЛ-інфекція, захворювання печінки або сполучної тканини, а, а також наявність в анамнезі впливу лікарських препаратів або токсинів, має посилити підозру на легеневу артеріальну гіпертензію. Основним діагностичним завданням є виключення інших форм легеневої гіпертензії, лікування яких має бути зосередження на основному захворюванні, тому важливо враховувати фактори ризик, ризику або симптоми захворювання лівих відділів серця або захворювання легень.
Оскільки запізнила діагностика має серйозні прогностичні наслідки, настійно рекомендується проводити е, скринінг е, груп, особливо високого ризику. Ці групи включають пацієнтів з системною склеродермією, портальною гіпертензією, носіїв мутацій генів, асоційованих з легеневою гіпертензією. Для пацієнтів із захворюванням сполучної тканини, особливо з системною склеродермією, рекомендується мультимодальний підхід, підхід до щорічного скринінгу, так називаємо детект-алгоритм. Для носіїв мутації та родичів першого ступеня спорідненості пацієнтів зі спадковою легеневою артеріальною гіпертензією рекомендується щорічна скринінгова ехокардіографія. Для пацієнтів після переносеної гострої тромбоемболії легеневої артерії ми знаємо, що частота виникнення хронічної тромбоемболічної легеневої гіпертензії після гострої тромбоемболії коливається в межах від нуль цілих однієї десятої до дев'яти цілих однієї десятої відсотка. Оптимальний час для оцінки симптомів та для раннього виявлення хронічної тромбоемболічної легеневої гіпертензії близько три-шість місяців після гострої тромбоемболії на фоні ефективної антикоагулянтної терапії. Але більш рання оцінка може бути необхідна таким пацієнтам, у яких є виражена симптоматика або є значне погіршення стану. Враховуючи численні шляхи підвищення тиску в легеневій артерії, його часто підступну природу та необхідність проведення низки досліджень для встановлення остаточного діагнозу, легенева гіпертензія залишається проблемним питанням здоров'я для людей різного віку, що особливо актуально в, в умовах обмежених ресурсів. Тому наша наступна лекція буде присвячена саме діагностичним методам, різним методам діагностики легеневої гіпертензії, на що потрібно звертати увагу, які, які, яка діагностика є золотим стандартом діагностики, і інші питання діагностики будуть розглянуті на наступній лекції. А я хочу вам подякувати за увагу, а також подякувати благодійному фонду сестри Даліли за їх ініціативи. Дякую.